Вітаю вас, мої любі глядачі, на своєму творчому каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні стартує мій новий тиждень у спільнику «Шалений тиждень стартів» з Оленкою Бугановою. Це наш незмінний організатор. Багато дівчат беруть участь у цих спільниках, і я теж не виняток. Мені подобаються такі спільники, тому що вони нас мотивують для роботи, для в'язання, бо зазвичай основна наша робота, сім'я, побут, нас затягує рутина, і в нас зовсім немає часу для улюбленої справи. А в'язати треба. Я, я, власне, в'яжу багато шкарпеток, бо їх треба, їх треба нашим хлопцям, захисникам. Тож, в більшості мої старти, мої в'язання – це шкарпетки. Я знаю, що глядачам не дуже цікаво це бачити, тож я постаралася трошки розпочати щось інше, але все одно в більшості це будуть шкарпетки, але шкарпетки будуть різні. Тож так, це мій вступ, а зараз я вам покажу підзйомки, що я починала у цих стартах. А ось один із моїх стартів. Одним із моїх стартів буде в'язання шапки. Звичайно, ще не зима, але е, я знайшла ось такі ниточки. Можливо, ви бачили. Е, хто не бачив, переходіть на моє попереднє відео і подивіться. Ці ниточки я брала у Аврорі. В магазині Аврора ось таку пряжу до нас завезли. Це штучне хутро, дуже м'ягенька пряжа. Я, чесно кажучи, шапки не люблю і не ношу їх. Чому? Тому що мені якось вони перетискають, та резинка мені давить, мені потім, ну, незручно якось їх на вуха. Хоча е, я мерзну так, як і всі <laughs> зимою, але не знайшла для себе ще ідеальну шапку. І ось я побачила цю ниточку і думаю, а чому б не зв'язати собі ось таку шапочку легку, не дуже щільно, а таку, щоб, ну, вона все, все одно була якась шапочка. Думаю, ця ниточка і резинку не буде так сильно туго тримати, і не буде мені нічого передавлювати. Тож, хочу почати її в'язати. Тут у мене, правда, Як бачите, метраж у сто грамах п'ятдесят чотири метри. Можливо, мені її не вистачить. Навіть не можу і знати, тому що шапки не в'яжу собі. І я що подумала, такий моточок коштує сімдесят сім гривень. Я подумала, що не буду я брати два, тому що потім, як залишиться, куди я його діну. І я взяла один, і я хочу розпочати в'язати шапку. Скоріш за все, я її розпочну в'язати від маківки. Почну в'язати від маківки і буду в'язати до певної мені, потрібної мені ширини, приміряючи. І якщо мені вистачить, то мені вистачить. Я хочу таку коротеньку, без відвороту, звичайну, простеньку шапульку. Якщо мені вистачить, то мені вистачить, а якщо ні, то я її зможу просто докупити. Дай Бог, щоб я встигла ще на цю ниточку, як у нас сказали в Аврорі, то її ще й не продали, її завезли кілька днів і ще ніхто не брав. Можливо, у нас в селі люди не дуже в'яжуть. Можливо, з такого. І я, якщо мені не вистачить, я швиденько піду і докуплю собі ще один моточок. Ось так. Думаю, так буде краще, ніж просто взяти, щоб стояла. Коротше, іду шукати спиці, буду пробувати, які мені для неї спиці треба, і почну в'язати. Тут у нас <laughs> цікаво дуже два з половиною і три спиці рекомендують. Я думаю, що, що це будуть замаленькі спиці на таку ниточку. Та нічого, будемо пробувати. Все, я стартую з шапулькою. Далі буду показувати вам другі свої старти. Наступним моїм стартом будуть шкарпетки для зе ес у. Ось такого кольору хакі. Цю ниточку я колись купляла, це були шкарпеткові мікси, і вона у мене залежалась. Всі кольори хакі повив'язувала, а цей залишився. Отже, цього разу розпочинаю в'язати із нього. Шкарпетки дуже треба, ви знаєте, зараз на них багато запросів, тож розпочну, мабуть, і не одну ще пару, щоб мати що в'язати у кубиках. Все, я пішла розпочинати, ви не переключайтеся. І вирішила розпочати ще одні шкарпетки паралельно з цієї ниточки. З цієї я вже в'язала, мабуть, пари три. І тут така ниточка є шерсті, чи що вона, Шетланд називається. Вона мені дуже гарно розпушилася після прання, і всі якось, де були якісь дірочки чи вільні петлі, вони якось гарно вирівнялися і забились гарно цією шерстю. Отже, хочу ще розпочати ці шкарпетки, щоб е, мати у дорозі що в'язати на роботу з роботи, тому що я якраз дов'язала попередні і мені треба з собою мати такий процес, невеликий клубочок, тож починаю ще з цих. Друзі, вирішила зробити ще одне підключення. Ви бачите, у мене на столі ось такий безлад пряжі, ниточок. Але якщо ви підмітили, це ниточки в основному сіро-коричневих кольорів і ось таких жовто, я б сказала, якихось багряних навіть. Ось такі кольори у мене на столі. Чому саме вони і чому я ще раз підключилась? Вже не хотіла починати ніякі старти, вже не хотіла стартувати ні з чим. Є досить процесів, але мені захотілося щось такого жовтневого, щось, якихось гарбузиків. До речі, у мене є майстер-клас на гарбузики. Давно-давно я його записала, мабуть, роки два тому. Залишу вам посилання, якщо мені вдасться, під відео. Якщо ні, шукайте у мене відео майстер-клас на гарбузики. І цього разу я хотіла зв'язати щось, щось по типу гарбузиків. Або гарбузики, або шкарпетки, схожі на гарбузики. Схожі на гарбузики, або щось на тему Хеллоуіну. Отже, такі кольори. Мабуть, ще тут не вистачає чорного, тут у мене лише такий дуже темно-коричневий, це світліший, це взагалі сіро-коричневі якісь. Ну, це я так на швидкоруч перебрала. Якщо я ще щось знайду, то буду думати, що мені в'язати. Підключилась, показала і йду думати. Далі буду щось в'язати. А зараз хочу з вами поділитися невеличким придбанням. Це шкарпеткова пряжа. Так, вона рідненька. Сказали мені, що у нас у райцентрі В секонд-хенді буває шкарпеткова пряжа. І я вирішила піти, коли у них був завоз. Пішла я минулого тижня, нема нічого. А ось цього тижня я зайшла і дивіться, вона рідненька. Звичайно, вже такі лише залишки. Ось вона біленька. Ось дивіться, навіть з етикеткою. сімдесят відсотків шерсть, тридцять відсотків поліамід. Ось такого кольору. Дивіться, який гарний колір. Такий колір. Дві такі надибала дуже гарні. Отакі меланжеві. Це просто скарб, дівчатка. Вони були за найвищою ціною, тому що, тому що це була найвища ціна. Але мені сказали, що зранку, бо це, я ж, це ж я прийшла в обідню перерву, мені сказали, що зранку були багато цілих моточків. Ось дивіться. Тут ще ось така якась додаткова ниточка вставлена, чи то, то від неї, бо та ж сама маркировка. Не можу вичитати. Але ось тут, зараз, зараз я подивлюся. Шурвол дев'яносто відсотків, десять відсотків крилон, нейлон. сто двадцять метрів у п'ятдесят грамах. Досить така товстенька, але вона гарна. Дивіться, ось. Це, мабуть, така сама. Так, така сама. Це вже ні, це вже не та. Це ось така. Це буде товстіша. Добре, що її є дві, бо вона товстіша. І ось тут у мене з товстішої, мабуть, ось ця, а може й ні. Так, вона, здається, товстіша. І, може, ця. Коротше, дівчатка, це щось. Надибала, так надибала. Одна така голубенька. На рахунок цієї я щось сумнівалась. Потім вдома взяла і підпалила точно шкарпеткова. На наступний раз піду ще. <laughs> Це цілий скарб. Є з чого в'язати, бо шкарпеткова зараз на вагу золота, скажу я вам. Нова шкарпеткова пряжа. А це хтось в'язав, не вив'язав. Ми не горді, зв'яжемо, поперемо і буде, будуть класні шкарпетки для захисників.
Отже, хочу підсумувати, що я розпочала, які в мене були старти цього тижня. Це я вам ще не показала, це розпочала такий, вирішила ще <laughs> наостанок розпочати такий собі светрик дитячий. Ну, щоб було щось, не лише шкарпетки. І все одно мені його потрібно. Мені треба буде на день народження. Отже, я розпочала з такого ніжного кольору. Таких ниточок у мене було досить, і я вже з них в'язала не один светрик, не одну шапульку. Дуже гарний колір. Це буде тоненькі такі і такі більш пухнасті ниточки, вони за кольором дуже гарно співпадають. Отже, розпочала я светрик, зв'язала лише горловинку трошки, і то не зовсім, розрахувала і буду в'язати далі у магічних кубиках, <laughs> щоб було що просувати. Так, це перше, що я розпочала. Друге, це були шкарпетульки. Ось з такого кольору хак я вам показувала. Я їх лише розпочала, трошки відв'язала. Дуже гарно лягає полотно ниточка, між іншим, це я купляла, я вже вам казала на початку, я купляла шкарпетковий мікс. Жіночка робить з бобіна шкарпетковий мікс, сама в'яже на машинці і продає їх. Тобто продавала, я їх вже давно придбала, і вони в мене ще лежали. І я взяла їх зараз в роботу, тому що такий колір хаки якраз нашим захисникам буде. Це будуть шкарпетки одні, це будуть інші, я розпочала, я вам показувала. Я вже відв'язала резиночку і перейшла на полотно рівне. <laughs> До речі, я відв'язала, уже і більше була. І тоді я помітила, що воно в мене якесь таке рихле. І я думаю, я ж з цієї ниточки в'язала. Якими я спицями в'язала? Десь я пошукала свої записи, у мене спиці два і п'ять, а я почала в'язати спицями три, тому що у мене ось у такій, в такому чохлі різні спиці. На цьому підписано два і п'ять. Дивіться, так від руки підписали мені, де я, я брала у групі Facebook. Тоді ще вони були дорогі, сто шістдесят гривень. Потім уже в Китаї собі заказувала дешевше, а зараз вже їх і не замовляю, тому що, ну, AliExpress, це ви знаєте, що за сайт.
Трошки він не на нашу користь грає. Тож не замовляю більше. І в такій же самій, в такому ж самому чохлі у мене були спиці номер три. Я думаю, я щось подумала, що вони два з половиною. І я зв'язала, вже відв'язала так до п'яточки і дивлюся, воно в мене таке розхлябане полотно. Потім я десь пошукала, попіднімала свої записи. Дуже добре робити записи, я їх дуже рідко роблю, але я бачу, що їх треба робити. Отже, дівчата, ведіть собі записники, хоча б в телефоні. Це я в телефоні собі десь і записала. Коли їхала в Київ, в дорозі в'язала до малого, коли їхала, то тоді і записала, щоб я знала, як в'язати другу шкарпетку. І зараз піддивилась, в мене спиці два і п'ять, я подивилась на ті, думаю, невже це не два і п'ять? І пере, перешукала, передивилась і знайшла я два і п'ять, а то були спиці три. Тож я розпустила і знову перев'язала цю шкарпетку. Розпочала знову, і так мені вже воно подобається. А це таке у мене така ниточка, що вона трохи розпушиться потім, тому що ця шерсть настільки потім розпушується, я вже з неї в'язала. Це теж брала шкарпетковий мікс у тої ж сам, того ж самого продавця, що і цей попередній хакі. Тож, дві пари шкарпеток різних у мене розпочаті. Так, ідуть сюди. Далі, ви вже бачили, я вам показувала на самому початку, я розпочала шапульку із пряжі з Аврори. Дивіться, ось скільки у мене ще ниточки. Я її вже так добряче пров'язала. Я не хочу її, щоб вона мені там підгорталась, нічого, бо вона і так така буде пухка дуже. Тож я ще трошки пров'яжу і буду збавляти. Дивіться, яка краса. М'ягусінька, м'ягусінька. Не знаю, можливо, вона мені на голові буде дуже величезна здаватись, можливо, я і не буду її носити. Я взагалі не ношу шапки, хоча зимою дуже холодно, тож треба їх носити. І я спробую все-таки її зв'язати і спробую носити. Я думаю, мені цього мотка вистачить хоч тут п'ятдесят чотири метри в сто грамах. Я зважувала, у мене ще майже половина мотка по вазі, тож, я думаю, мені вистачить, якщо вже так гарно пров'язану висоту. І це я забираю з собою магічний кубик, тому що я буду їх там просувати.
І ще я вам сказала, ще я вам казала, що я хочу розпочати щось осіннє, щось на тематику осені, Хеллоуіну. Хотіла розпочати гарбузики або щось з тим пов'язане. І врешті-решт я розпочала і вже так добряче пров'язала ось такі гарбузові шкарпетки. Дивіться, в'яжу хелікс. Ось тут у мене метод хелікс задіяний. Все-таки взяла, тут у мене така ниточка, це ниточка шерсті. Вона шерсть, хоча вона так тактильно досить схожа на бавовну. І я додала до неї е, таку ниточку, тридцять п'ятку. Е, це швейна ниточка, вона така міцненька, вона дуже міцна, тому що ця досить така, досить вона легенько рветься, хоча, я думаю, вона після прання гарно зваляється, розпушиться і буде краще. А це ниточка якась, бачите, з мохером, чорна. Хотіла взяти темно-коричневу. Чомусь в мені не, вже всі перепробувала ниточки, ви ж бачили, який в мене арсенал. І мені чомусь ніякі ниточки тут, ну, так не пасували по товщині. І я все ж знайшла ось такий моточок невеликий. Мені, здається, мені вистачить його. І чорний моточок, трошки воно буде таке сумбурне. Дивіться, яка вона, ну, не гарна ниточка, але я думаю, вона виправиться після прання. Тут я застосувала п'яточку солодкий помідор. Ви, якщо ви е, не знаєте, що це за п'яточка, якщо ви не дивились мої майстер-класи, подивіться обов'язково у мене у плейлисті. У мене є такий плейлист, де зібрані всі майстер-класи по шкарпеткам. Це мої майстер-класи, це різні п'яточки. Там є і така п'яточка, є така сама з клином підйому. Тут я не робила клин підйому, я її в'язала на двох третіх із загальної кількості петель. І дивіться, що колір гарбузовий і що воно виглядає як оті дольки гарбуза. Мені воно дуже тут чомусь подобається. Може, трошки ниточка така не така, і чорна не така, і ця дуже якась інакша, але я кажу, дуже надію, що вона виправиться після прання. Це будуть шкарпетки Або жіночі, або підліткові. І я думаю, мені тут, тут вистачить ось цієї глибини п'яточки на такий вузький підйом. Наприклад, на мою ногу мені вона взагалі підходить без клину підйому, люба п'яточка, тому що в мене дуже вузенька ніжка, малий підйом. І мені люба п'яточка підходить навіть без клину підйому. Чи то бумеранг, чи то лінивий бумеранг, чи ось така кругла п'яточка. Отже, так, це буде остання на сьогодні, остання на сьогодні робота. Я думаю, що ну, не багато, але й не мало цього тижня у мене стартів. Трохи є, буде з чим працювати на наступний тиждень у магічних кубиках. А на цьому я з вами буду прощатись. Обов'язково подивіться всіх дівчаток, посилання на канали яких є внизу під відео в інфобоксі. Обов'язково подивіться їх і не забудьте мені поставити вподобаєчку і написати коментар, який процесик вам сьогодні був більше до вподоби із моїх розпочатих робіт. Ось так. А на цьому я буду з вами прощатись. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!
Ні, тут не ну.